Привіт, друзі! Інтернетом шириться новина, що Тимофій Милованов придбав 3 гектари землі на узбережжі Дніпра з будівлею гольф-центру і збирається там будувати новий Гарвард. Тобто там будуть кампус, новий університет. Ну, тут же йому написали, що там будувати не можна, тому що там цільове призначення для інших цілей. А також цю будівлю теж не можна використовувати для кампусу, потрібно робити реконструкцію. Тобто багато чого потрібно зробити, щоб там був університет. Але це не важливо. Цікаво дуже, що він купив цей гольф-центр за 18 мільйонів доларів і збирається інвестувати ще 40 мільйонів. Каже, що це гроші донорів, але наші журналісти пишуть, хто його партнери, і на фінальній стадії там стоїть, звичайно, Томаш Фіала. Томаш Фіала і Тимофій Милованов формують економічну політику в країні останні 10 років. Може, звичайно, вони будуть заперечувати, чи хтось там, якийсь експерт скаже, да ні, такого не може бути, як може Фіала, олігарх Фіала формувати економічну політику, чи Тимофій Милованов. Ну, економічну політику формують офіційні особи, звичайно. Це, перш за все, міністри економіки, міністри фінансів, прем'єр-міністри і президенти. От ці люди формують економічну політику. Звичайно, є ще голова Національного банку України. Я наведу такий простий приклад. Податкова реформа. В 2015 році ми зареєстрували закон 3357. Він називався Закон про податкову лібералізацію. Я тоді працював в робочій групі Ніни Южаніної. Там був ще Даніл Монін і багато спеціалістів. Там Олександр Шемяткін, Тетяна Шевцова, Тетяна Острікова. Цей законопроєкт був зареєстрований в жовтні 2015 року. Що там було в цьому законопроєкті? Це була фактично естонська реформа. От що зробили в Естонії в 2013 році, ми хотіли повторити в 2015 році. Тобто там було спрощена, вдосконалена система адміністрування податку на додану вартість. Це головна проблема, наскільки ви всі вже знаєте, що в нас зникає десь там 500 мільярдів гривень на рік по схемах, пов'язаних з податком на додану вартість. Там була вдосконалена система спрощена, навіть вона спрощувалась, тобто була можливість людям працювати як фізичні особи без реєстрації, без звітності, зовсім без звітності. Тобто спрощувалась ще спрощена система. І головна там реформа була з податком на прибуток, тобто Замість податку на прибуток вводився податок на виведений капітал. От ці речі мали бути прийняті в 2015 році. Що зробила Естонія і яких результатах вона досягла? Зараз рівень життя в Естонії, тобто ВВП на душу населення, 30 тисяч доларів на душу населення. 30 тисяч. У нас 5. Тобто вони за ці 10 років, за 11 років нас обігнали в 6 разів. В 6 разів ВВП на душу населення став більше в Естонії. Вони зараз знаходяться на першому місці по комфортності податкових систем серед країн Організації економічного співробітництва і розвитку ОЕСР. На першому місці. Вже 11 років поспіль вони там знаходяться. Також і Естонія, і Латвія, і Грузія, і Польща вже застосували ці принципи податкової системи, і всі вони знаходяться в першій двадцятці в рейтингу економічної свободи. Не пам'ятаю, Польща зайшла туди чи ні, але Естонія, Грузія, Латвія знаходяться там. Топ-20. Ну, нехай Україна була б топ-50 хоча б. Але питання в чому? Хто був проти цієї реформи? От це ж головне питання. Хто був проти, щоб у нас було, як в Естонії? Так просто, як в Естонії. Перш за все, був проти Іван Міклаш. Тобто Іван Міклаш тоді був таким реформатором, який залишився в Україні. Тобто приїхали Бальцерович, Бендукідзе, Іван Міклаш. Бальцерович побачив, що тут нічого не буде. Корупція як була, так і буде, ніхто не збирається нічого робити. Бендукідзе сказав це саме. Якщо ви не будете робити реформи, реформи буде робити Путін своїми ракетами, що зараз і відбувається. І лише Іван Міклаш залишився, Томаш Фіала створив таку грантову організацію чи громадську організацію, яку він фінансує. І тоді війшли цей Томаш Фіала, там був Паша Кухта і Глеб Вишлінський, зараз там Юрій Гайдай, не знаю, з якого там терміну він почав там працювати. От Гліба Вишлінського <laughs> я пам'ятаю дуже чудово, ми з ним були на якомусь там ефірі, і він там розказував, як необхідно ФОПів обмежити, РРО всім поставити касовий апарат. Тобто людина хронічно ненавидить дрібних підприємців. От як Лена Макеєва теж, вона дуже не любила, і Даніла Гетманцев теж, який теж сказав, що спрощена система – це гангрена, яку потрібно вирізати кальоним железом. Тоді він ще російською мовою розмовляв, як і я, до речі. І, ну, тобто, одразу були проти Томаш Фіала з цією організацією, з всіма Вишлінськими і Іваном Міклашем. Звичайно, міністр фінансів Яреська тоді була, її заступниця Олена Макеєва, яка опікувалася податковою реформою. Тобто, оці всі люди. Звичайно, міністр економіки Айварас Абромавичус, його заступник Макс Нефьодов, ну вони зовсім не звертали увагу, що там податкова система, на що це впливає, <laughs> взагалі це не цікаво. Да? Прем'єр-міністр Яценюк тоді був, а після нього Гройсман, ну і, звичайно, президент Порошенко. Тобто, за ці 10 років два президента, Порошенко і Зеленський, обидва прокатили цю реформу. Зеленський теж обіцяв ввести податок на вивідний капітал замість податку на прибуток. Гетманцев з 15-го року разом з Макеєм виступав проти цієї реформи. В 19-му році він сказав, що ну може і зробимо, якщо президент хоче. Але в коментах там він переписався з Макеєва і написав, да це авантюра, ніколи цього не буде. Ось, Естонія вже 30 тисяч на душу населення, Україна 5. Злидні, занепад і війна. Тобто всі президенти за ці останні 10 років, а це ну два <laughs> всього президента, Порошенко, Зеленський, вони були обидва проти цієї реформи. Якби вони захотіли б, вони б проштовхнули її, примусили б її провести. Потім всі міністри фінансів, окрім Олександра Данилюка. Він хотів, щоб ця реформа була проведена, але теж не зміг, коли президент не хоче. Тобто Яреська, Маркарова і Сергій Марченко, який зараз міністр фінансів, вони всі проти цієї реформи. Їх там заступники, там багато хто. Звичайно, всі міністри економіки, Айварас Абромавичус, Тимофій Милованов, до речі, з якого ми почали сьогодні, був проти цієї реформи. Ми до нього ходили, я сам особисто з ним розмовляв, коли він був міністром економіки. Потім після нього хто там, Свириденко, може хтось ще там був, я не пам'ятаю. Прем'єр-міністр Яценюк, Гройсман, Гончарук, Шмигаль, всі агресивно проти цієї реформи. А якби хоча б один прем'єр-міністр був за, вона була б вже проведена. От всі ці люди, вони були проти і зараз проти цієї реформи, розумієте? Люди, які формують вже 10 років, 11 років економічну політику в Україні. Тимофій Милованов, чому він навчає там студентів в Київській школі економіки? Київська школа економіки, яку очолює людина, яка проти реформи податкової, яка 10 років вже занепад економічний. У нас інвестиції просто от по такому графіку падають.
Що значить, що падають інвестиції? Це означає, що підприємці не розширюють бізнес. Звичайно, є поодинокі випадки, коли люди інвестують в свій власний бізнес. Може, хтось навіть іноземців залучає, я іноді таке читаю. Але більшість, тобто інтегральне число якесь, не реінвестують гроші в свій власний бізнес. Тобто кількість інвестицій постійно зменшується. І це є економічний занепад, і потрібно пам'ятати всі ці прізвища, щоб ніколи ці люди більше не були у владі. І не були ніколи близько до державних підприємств, до Державного фонду майна, якісь там арми, рахункової палати чи чогось ще. В жодній наглядовій раді, щоб їх не було. Ось що нам потрібно запам'ятати. Запам'ятати цих людей і ніколи більше, щоб їх не було у владі. Пам'ятати, що саме вони створили економічні умови, в яких ми з вами живемо. Умови, з яких поїхало мільйони людей <clears throat> і почалася війна. Тому що країна стала дуже слабка. Запам'ятайте це.